Одеса, ранок, плюс шістнадцять. Бачите, є люди, які купаються. Прохолодненько, я б сказала, але люблять море. Таке шум моря. І все гарно було б і добре, та тривога, небо у вибухах. Але маємо жити. Ой, ще й пірнає. Клас. Аж самій захотілося покупатись. Трішки вам ось так шуму моря. Бо так багато хто дуже скучив за морем. Зачаровує цей шум. По-хорошому заздрю дядьку, так гарно купається.